Всіх вітаю. Сьогодні в нас 3 липня 2024 року. Полтавська область, місто Кременчук. Оце в центральній Україні сорт абрикосу Робада канадської селекції починає достигати. Його вже вибірково можна рвати і їсти. Це дуже смачний абрикос. Оце хочу показати його врожайність. Цей абрикос є самоплідний, дивіться, всі гілки загружені. В нас був град, багато побивало плодів. Я нормував один раз, коли він був як приблизно дрібний грецький оріх, а потім через тиждень пройшов град і прийшлось мені ще раз проводити нормування, тобто убрати всі плоди, які були дуже сильно пошкоджені. Ну, все одно бачу, їх просто капець тут наліплено. Це дуже супер врожайний сорт абрикосу з дуже солодкими плодами. Сьогодні буду проводити збір і з вами дегустувати. Хто хоче собі супер врожайний сорт, то це зверніть увагу на нього. Я вважаю, що ви 100% не пожалкуєте, якщо заведете собі в сад. Оце бачите, в Полтавській області він себе показує просто, просто чудово. Як він буде показувати в інших областях, там заходів України, я не знаю, це треба пробувати. Ну, в нас він просто, просто шедевр. Я оце сьогодні приїхав в сад, попробував, він просто солодющий. Ну, ось отакі плоди, ось. Отакі, які на сонці. Які ще в затінку там трохи зеленкуваті, то їм ще треба, ну, 2-3 дні. І можна і повністю його знімати. Під деревом дуже абрикос нема, де-не-де я бачив гнилі, ті, що мурахи пошкодили, ну і хоч небагато там, десяток. А так все на дереві. Не гніє. Ніяких обробок я не проводив від гнилі. Що там пес мой йде? Ку-ку! Чувак! Алло! <laughs> Коротше, отакі справи. Ну що, зараз буду обривати та з вами будемо пробувати, що воно таке. Абрикос смачний, є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Ну що, друзі, як вам товарність цього абрикосу? Це просто фантастика. Він такий двокольоровий, бочок, який на сонці, він червоний. А де в затінку, то такий помаранчево-жовтий колір. Давайте побачимо, яка вага. Так. 100 грамів. Цей абрикос дуже солодкий. Для шанувальників чисто солодких абрикосів. Вага, бачите, 90, 100 грамів. Оце поменше, 79-80. А так загалом доволі крупний. 85, 108, 85. Ну, коротше, дивіться. Якщо буде невелика загрузка, абрикоси будуть всі ось отакі по 100 грамів, навіть більше. Якщо загрузка буде, як у мене, оце на дереві, то буде основна маса десь 80 грамів. Це я показую, це самі великі плоди, які були на дереві. А основна маса ось десь отака. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Він плотний, цей абрикос можна транспортувати. Оце він вже повністю стиглий, але він на дотик таке враження, як ще йому треба повисіти. Але ні, він вже повністю стиглий. Ось отака жовто-помаранчева м'якоть. Кісточка свободна. Так. Це я обривав, буду обривати, виходить, в два етапи. Оце самі-самі, які з червоним рум'янцем сьогодні обриваю. І, напевно, в суботу дня через два приїду обривати буду вже інші. Так, давайте по соку. Так, соку, ну, в середній кількості, я б не сказав, що прям як з крану тече. Так, по цукру показує 12. Так, і зараз ще один проміряємо. Цікаво. Бачите, вміст цукру не дуже великий, але кислинки немає, і він відчувається дуже солодким, коли його їсиш. А ну давайте оце ще. Та й дощі в нас були, можливо, трохи повимивало. Ні, 12. Так. Ну що, тепер давайте пробувати на смак. Так, по соку я показував. Середня кількість. Ну, в принципі, багатенько. Так, пробуємо. Угу. Сорт солодкий. Кислинки практично я не відчуваю. Можливо, десь якась вона там є, але можливо, десь якась отак. Тобто явно і немає зовсім. В основному один цукор. Угу. М'якоть сама пружна, вона така не розтікається у роті, дуже смачна, така солодка, з вираженим присмаком абрикосу, кислинки майже немає. Чудове поєднання балансу цього всього, що просто я не можу передати словами, це треба тільки пробувати.
Ну, що ще сказати? По плюсах це дуже гарна врожайність, це раз. Потім солодкий смак, це два. Доволі крупний калібр при такій загрузці, це три. Сорт доволі швидко входить в плодоношення, це 4. З мінусів, ну я напевно не знаю, що можна віднести до мінусів. Напевно, поки що немає. Ну, моніліоз, ну це по всім абрикосам. По-любому треба обробляти. Без обробок, якщо буде сира холодна весна, то абрикосу не буде ні в кого, тільки з обробками. Це в цьому році виходить так, що абрикоси квітли і не було холодів, не було дощів, і вони просто обліплені. Ті, що оброблялись, ті, що не оброблялись. Це як їду я в село, бачу, в посадках їх просто валом, як ото раніше було років 15 тому. Так що, ну, в мінусів я поки в цього абрикосу не бачу. Оце був град, ось отакі пошкодження, це не звертайте увагу, це не болячка. Це 5 червня пройшов такий сильний град, багато абрикосів та всього побило, коротше кажучи, порозбивало, оце таке не робило. Ну а так, в цілому, сорт дуже товарний, смачний і врожайний. Рекомендую. Все, що хотів сказати. Всім дякую, всім дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.